Вітаю, брати і сестри, вітаємо знову ж вас на нашому каналі. Ми раді вас бачити. Мене звати Олександр, я місіонер. Хто перший раз на нашому каналі, ми раді вас бачити на нашому служінні, що ви з нами, що ви на служінні і хочете більше пізнавати Бога і духовно зростати. І сьогодні, звісно, хочу вас привітати, що у вас є унікальна можливість отримати Біблію. Якщо ви ще її не маєте, ви хочете її отримати. І сьогодні я хотів на таку цікаву тему проповідати для вас сьогодні. Це тема, яка називається «Що відділяє нас від Господа Бога нашого?». І цікаво, питання до вас, друзі. Що вас відділяє від Господа Бога? Що відділяє тебе від Господа Бога, від Його любові, від правильного життя? Що тебе відділяє від Господа Бога? Напиши нам в коментарях, якщо тебе щось відділяє від Господа Бога, то напиши, якщо ти можеш. І знаєте, я міг взяти багато віршів і вам тут годину розповідати, що нас відділяють від Господа Бога. Но я хотів коротко, щоб було цікаво вам і було зрозуміло чітко в точку, що нас відділяє від Господа Бога. І давайте ми прочитаємо одне місце з Біблії. Давайте ми відкриємо наші Біблії. Якщо ви її не маєте, ми можемо вам подарувати, ви завжди можете до нам написати, і ми з радістю вам відправимо. Я буду читати з Біблії короля Якова. І давайте ми прочитаємо 1 Івана 2, 15 і 16. Ну, прочитаємо спочатку 15 вірш. «Не любіть світу і ні того, що в світі. Якщо хто любить світ, тому нема любові Отця». Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, щоб нас нічого не відділяло від Твоєї любові, щоб нас не відділяло ніщо, нічого нам не заважало Тебе любити і жити для Тебе, Господь. Дякую Тобі, що нас любиш і піклуєшся. Сьогодні ми стоїмо перед Тобою, просимо, благослови нашу проповідь, благослови слухати людей, розуміти, примінити, і щоб це було дійсно, як в Тимофія або в Титу написано 1:1, що дійсно людям це було дійсно, і вони могли це використовувати в своєму житті. Благослови кожного слухати, відкрий серце, дай, щоб він знав, де буде після смерті, і щоб жив для тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ви знаєте, що нас відділяє від Господа Бога? Нас відділяти від Господа Бога може багато що. І знаєте, один з прикладів таких, те, що Біблія каже, не любіть світу і ні того, що в світі. І якщо хто любить світ, в тому немає любові Отця. І знаєте, що нас відділяє саме найбільше? Якщо читати далі, 16 вірш. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очей, і пиха життєва, не є від Отця, але від світу. І Бог каже, що нас відділяє від світу, це й гріх в цьому світі. Ну, кожен від Адама і Єви нам дісталося, я зараз намалюю, покажу вам один з прикладів. Один з прикладів – це ось ми в Христі. Ось ми, наша точка – це ми. Ми в Христі. І ми знаходимося в такому комфортному місці з Христом.
Ми знаходимося. Ось так. Намалюємо. Така парасолька, така, яка нас захищає, Господь нас захищає. І ми в цьому якби колі. І в цьому колі все, що нам Бог дозволяє, і те, що не є гріхом, ми в цьому колі знаходимося. Но тільки ми перетинаємо межу, перетинаємо межу, перетинаємо межу, це зразу нас починає відділяти від цього, бачите, від цього центра. Це є Христос. Це є Христос. В цьому центрі ми знаходимося. І це нас відділяє від Господа Бога. Оце потім, оцей гріх, який нас розділяє. Тому що Бог не може знаходитися там, де Бог, немає гріха. Там, де Господь Бог, там не може бути нечестивих ніякі нечестиві речі. І ви знаєте, і Бог нам каже, одна з таких речей, можна багато назвати, що нас відділяє від Господа Бога. Гріх. І одна з таких речей – це світ. Він бореться для того, щоб ми любили цей світ. І він пропонує нам багато спокус. І з три спокуси апостол Іван тут перераховує, апостол Іван, він перераховує три речі, які нам дуже, ми тут знаходимося, і ці речі нас заманюють сюди. Вони заманюють нас сюди постійно. І перше, це є що тілесна пожадливість. Перше, пожадливість тілесна, яка нас заставляє перетнути цю межу і відділяти нас від Господа Бога. Гріх заважає, звісно, і пожад тіло. Ось тіло – це одна із таких речей, яка є пожадливістю тілесним. І пожадливість очей. Це теж в тілі, тільки це очі, те, що ми бачимо. І також є пиха життєва. Це коли ми гордимося, коли ми в думках стаємо як і сатана, як Люцифер. Ми кажемо, що я зробив щось, я досяг щось. Насправді Господь Бог, тільки Він досяг. І завдяки Йому ми досягли щось. І не є від Отця. Саме цікаво, що це не є від Отця. І одна із причин і проблем сьогоднішніх людей, що люди часто, вони, знаходячись в Христі, вони хочуть втікти з цього. Вони думають, що Бог хоче їх контролювати, хоче управляти, щоб вони жили згідно цієї книги і тільки так поступали, і оце буде праведно і все таке інше. Вони постають проти Бога, бунтувати. Так само, як було на початку створення землі, ми ось у нас є порядок, що коли було я, на створення землі, також само і Люцифер, він повстав проти Господа Бога. Він не хотів бути в цьому з Господом Богом за одне. Він рішив сказати, що я ось Поставлю свій трон вище. Я. І що він впав на землю, і все, був кінець його великий, і ще чекає його ще кінець ще більший. І так само людина, християнин, який прийняв Ісуса Христа, він кроком мелким, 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 поки що не згрішив, він вже на цій границі ходить, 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 і роб, і він вже тут. І він навіть незамітно, як він вже там, як він вже дивиться погані відео, як він вже, може, курить, п'є, як він... Як ми читали ось недавно, у нас був розбор Біблії, і ми читали Псалом перший, що не ходити. І оцей світ, і цей гріх, який в нас є в тілі, він завжди зовні виходить. І нам його треба приборкувати. І нам потрібен Христос, який нам може в цьому допомогти. Тому що ми особисто самі не можемо ніяк праведно ходити без Христа. Тому що нам оцей світ, він має, я ж кажу, має дуже багато зброї і пожадливості. І одна з таких речей, яка його є, і то, що Бог нам каже тут, не любіть світу, тобто не любити цього, що за цим колом, все, що за цим колом і з цією парасолкою. Ми маємо ходити в світлі, а замість того, щоб ходити в світлі, ми починаємо виходити, і в нас тоді з'являються багато різних проблем. Гріх починає ще більше сковувати нас, він арештовує нас, він нас ломить, і ми не можемо звільнитися, ми стаємо рабами. Тому Бог і каже, не любіть цього світу, не того, що в світі. Якщо хто любить світ, в тому немає любові Отця. Ви тоді втрачаєте любов, ви стаєте жорстокі, ви стаєте злі, коли переповнює вас оця злість, тому що ви тут починаєте ходити, ви бачите, починаєте цей світ бачити не очами Бога, не жити для Господа Христа. І це перша одна з таких речей, яка, я би сказав, найголовніша, яка вам заважає і вас відділяє від Господа Бога. Ви спасені, прийняли Господа Ісуса Христа, амінь, слава Богу. Но гріх, він починає вас відділяти, він починає глибоко проникати. І для того нам потрібно Слово Боже, яке нас буде вичищати. Вичищати наш мозок від дурної музики, від дурного, то, що ми бачили, від того, від тілесних пожадливостей, від побажань тих тілесних. Це може тільки допомогти Біблія. І тому Біблія каже, Псалом перший, Псалом другий, там каже, хай ця книга не відходить від вашого серця. Днем і ночі роздумуй про нього, будь в ній і роздумуй. А як ти можеш роздумувати, якщо у тебе дуже багато справ, яких ти собі сам напридумував, і ти думаєш, що ти їх напридумував, і що ці справи, вони є першочергові, чим читати Біблію, чим молитися, чим жити для Господа Бога. Це не так, дорогий брат, сестра. Спинись.
Переглянь своє життя. Переглянь, що тобі заважає жити для Господа Бога сьогодні. І візьми це все, що тобі заважає, віддай Господу Богу. Скажи: Господь, мені заважає той чи інший гріх жити для Тебе. Я хочу більше жити для Тебе. Я хочу більше пізнавати Тебе. Допоможи мені. І Бог поможе тобі. І дійсно Він може допомогти сьогодні тобі. Це відділяє тебе від любові Господа Бога, відділяє тебе від відносин Господа Бога. Я можу багато зараз ще говорити і розповідати. Але ви знаєте, ми читаємо 16-й вірш. Пам'ятайте, брати і сестри, пам'ятайте це, бо все, що в світі, все, що в світі, запам'ятайте. Ви думаєте, там все там класно, технологічно, все там допоможе, це там найпотрібніше, що треба. То що далі пише? Пожадливість тілесна. От що світ пропонує, роздіти тебе, пожадливості пропонувати. І пожадливість очей, щоб ти дивився днем і ночі, не міг відірвати своїх очей від цього світу. І пиха життєва. О, щоб ти був гордий. Я ж багато чого продивився, багато чого побачив, я багато чого дізнався, я вже дорослий, все знаю. Не є від Отця. Це все є не від Отця, але від світу. І це написано в Біблії, брати і сестри. Що відділяє вас від Господа Ісуса Христа? Якщо є три речі ці в вашому житті, почніть просити Бога, щоб це вас відділяло від Господа Бога, щоб тільки центром в вашому житті був Христос, і щоб Він був у вас, і ви були в ньому постійно, щоб ви ходили, щоб ви не виходили за межі того, що Бог цього гріха. Каже, це не гріх? Ну, вейп, це гріх чи не гріх? І кажеться, не гріх і гріх. В Біблії про це нічого не пишеться. І людина вже починає курити це, починає жити з цим. І вже все, він вже в гріховному житті, вже він не може позбутися цього, він вже скований, він вже арештований. І арештований гріхом. Но Бог тільки може звільнити, тільки Він, тому що Він платив за тебе. І Він може тебе звільнити під варти гріха. І сьогодні, на сьогоднішній день, також, дорогий друг, якщо ти не знаєш, як ти будеш після смерті, ти арештований навіки. Навіки арештований, і тебе чекає озеро огню. Біблія пише пекло. Но Бог не хоче тебе туди кидати. Він хоче, щоб ти був з ним. І в тебе сьогодні друг є, унікальна можливість його прийняти. Сьогодні ти можеш його прийняти як свого Спасителя. І якщо ти його ще не приймав як свого Спасителя, тобі треба прийняти. Сьогодні Господь, Він хоче, щоб ти його прийняв. Бо в Біблії сказано, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого народженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог світ Сина свого, щоб судити світ, а щоб через нього був спасений. Бог послав Сина, щоб спасти тебе сьогодні. І якщо ти ще не приймав Ісуса Христа, тобі треба його прийняти.
Якщо ти бажаєш це зробити, ти можеш прямо зараз зробити. Якщо ти соромишся, або тебе якісь питання виникли, ти можеш мені зателефонувати, написати. Ми з радістю допоможемо. Під любим відео є мої контакти, під любим, де є інформація, все скрізь є мої контактні інформації. Напиши, скажи нам про це. Також, якщо ти хочеш прийняти Ісуса Христа, не зволікай, прийми зараз. Закрий очі, скажи Господу: Господь, я грішник, прости мені всі мої гріхи. Я вірю в Тебе, Ісус Христос, що Ти є Бог, що Ти воскрес, Ти живий і можеш дати мені вічне життя. Спаси мене, очисть мене. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І якщо, дорогий друг, ти прийняв Ісуса Христа, я тебе вітаю. Вітаю. Біблія каже, кров Ісуса Христа може очистити тебе від всіх гріхів. І якщо ти його прийняв, я вітаю, ти будеш на небесах. Напиши, сповісти нам про це. Дай нам знати це. І ми з радістю порадіємо разом з тобою. А якщо у тебе ще нема Слова Божого, ми з радістю подаруємо тобі. Якщо у тебе немає, ми з радістю тобі дамо Біблію, яку ти зможеш мати, читати і дійсно духовно зростати. І це тільки тобі поможе допомогти Слово Боже. І хай Господь Бог вас благословить, щоб вас не відділяло ніщо, не розділяло вас від Христа. Амінь.